До мене на заняття звернулася учениця з цікавим запитом. Вона хотіла поставити звуки Р та Л, але мала невдалий досвід роботи з курсом, який обіцяв зробити з її голоса медове звучання. Їй дуже занизили звучання голосу, і в такому діапазоні їй було некомфортно звучати. Тож, як відбувалися події далі, слухайте від моєї учениці.
Ми займалися з Женєю майже рік і зробили ну дуже багато. Поставили майже всі звуки заново. Я навіть не знала, що так погано говорю, поки не прослухала старі аудіозаписи. Що важливо, ми працювали не тільки зі звуками, а комплексно. Над диханням, над голосом, вчилися виділяти важливо і робити паузи тоді, коли потрібно, а не як раніше, коли не вистачає дихання. Я дуже задоволена своїм досвідом і рада рекомендувати Женю іншим.
Наша робота, звісно, затягнулася через певні сімейні обставини, але я рада, що ця співпраця принесла насолоду нам обом і такий бажаний, гарний і красивий результат. Тепер моя учениця зможе розвиватися краще у своїй галузі та буде ще більш якісним спеціалістом, який буде надавати класні послуги, звучати впевнено, красиво та дорого.